Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 16-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 22 червня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 222 650 особин за добу, 650 і поранено 667 950 песиголовців за добу, 1950, танків 4013 одиниць за добу, 7 бойових броньованих машин 7783 одиниці за добу, 12 артилерійських систем 3941 одиниця за добу, 21 реактивних систем залпового вогню 617 одиниць за добу, 2 засобів протиповітряної оборони 376 одиниць за добу, 1 літаків 314 одиниць, гелікоптерів 307 одиниць за добу, 1 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 3438 одиниць за добу, 10 крилатих ракет 1214 одиниць, кораблів-катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 6678 одиниць за добу, 11 спеціальної техніки 539 одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!